Сьогодні приділяється значна увага проблемі фінансування розвитку територіальних громад, сіл, селищ і міст.
Розвитку та будівництва, депутат обласної ради.
Як залучити кошти європейських інституцій, державного та місцевих бюджетів для їхнього соціально-економічного розвитку, обговорили на виїзному засіданні загальних зборів обласної асоціації органів місцевого самоврядування Ради Чернігівщини, яке пройшло двадцять п'ятого вересня у Новгороді-Сіверському.
Соціально-економічного розвитку територіальних громад, а також і Новгород-Сіверськ. Програму проведення зборів асоціації
Керував роботою засідання голова обласної ради Анатолій Мельник.
голові районної державної адміністрації Вячеславу Марковичу Кауфману.
Голова Новгород-Сіверської райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман під час свого виступу поінформував членів Асоціації органів місцевого самоврядування про соціально-економічний розвиток району та залучення інвестицій до місцевих бюджетів.
Розмір орендної плати, які мають виплати інвестори за укладеними з населенням договорами оренди на землю, сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят одна тисяча. За останні роки в район увійшли більше п'яти інвесторів. Від діяльності інвесторів до місцевих бюджетів району надійшло три мільйона шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень. Кошти спрямовувались на ремонт і грейдування доріг у сільській місцевості, утримання пожежної охорони, благоустрій населених пунктів сільських рад, зокрема кладовищ, виготовлення технічної документації на місця видалення твердих побутових відходів, ремонт пам'ятників загиблим у роки війни.
Крім того, присутні обмінялися думками з питання допомоги малим приватним господарствам. Також усі голови райрад отримали сертифікати на знижку при придбанні техніки для сільськогосподарської обробки земель.
На ближайшем совещании с сельскими советами, с председателями мы этот вопрос обсудим, тем более есть визитка, есть скидки, с доставкой, как говорят, на дом. Это хорошая акция, я думаю, многие сельские советы этим воспользуются.
Досвідом участі місцевих рад у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування з нами поділився голова Городнянської районної ради Григорій Примак.
Нам вдалося за допомогою проєктів даних це від, зробити водогін у Хрипівській сільській раді, потім зробити вуличне освітлення у Конотопській сільській раді. Зараз у нас там роботи ще не завершені при Дроздовицькій сільській раді. Ми знаходимо десь ні, сорок п'ять відсотків у районному бюджеті коштів, п'ятдесят відсотків нам фінансується із конкурсної програми і п'ять відсотків це громада збирає. І тому все-таки ж нагрузка на бюджет у нас майже на п'ятдесят відсотків менше.
Голова обласної ради Анатолій Мельник розповів нам про головну мету засідання.
Головна ідея сьогоднішніх зборів – це обмін досвідом між головами районних рад стосовно запровадження проєктів розвитку територіальних громад. Ми запросили на цю зустріч одного з керівників державної агенції, яка займається підтримкою місцевого самоврядування, саме на державному рівні. Ми знаємо, що є програма, яка підтримана президентом України по розвитку місцевого самоврядування і по фінансуванню тих проєктів, які розробляються. От сьогодні якраз це обмін досвідом, який є в нашій області.
Після пленарної частини засідання члени Асоціації Ради Чернігівщини відвідали гімназію номер один та визначні історичні місця Новгорода Сіверського.